Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Українські паспорти тепер отримують в будівлі міськради. Будьте обачні, в місті продовжуються випадки телефонних та інтернет-шахрайств. Фотографія – спосіб життя. Відкрилась перша персональна виставка Сергія Талочко. Тепер про це та інше більш детально. Українські паспорти тепер отримують в міськраді. Згідно розпорядження Кабінету міністрів України, з першого жовтня оформлення паспорту чи реєстрації відбувається через центри надання адміністративних послуг. Мова поки йде лише про паспорти громадянина України. Закордонні паспорти, як і раніше, оформлюються в паспортному столі. Проте з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року і цю функцію планують делегувати центрам надання адміністративних послуг. Тепер, щоб отримати паспорт при досягненні шістнадцятирічного віку, вклеїти в нього фотокартки, змінити прізвище, замінити документ у зв'язку з пошкодженням, втратою чи викраденням, прописатись чи знятись з реєстрації, отримати довідку про реєстрацію, треба звертатись в центр. Він знаходиться в будівлі Нікопольської міської ради. Мешканці району можуть звертатись в аналогічний центр, створений при райдержадміністрації. Нікополь – багатонаціональне місто. Про це йшла мова на черговому засіданні громадської ради. Резолюцією засідання було прийнято рішення створити в місті філію Дніпропетровського національно-культурного об'єднання «Єдність». За офіційними даними, в Нікополі зареєстровано чотири національні товариства – єврейське, грецьке, польське та литовське. За даними ж всеукраїнського перепису населення за дві тисячі перший рік, Нікополь – багатонаціональне місто, що налічує більше десятка різних національностей.
Населення в місті Нікополі складало сто тридцять вісім тисяч двісті вісімнадцять осіб. Це, це офі-, офіційні дані. З них дев'яносто вісім тисяч п'ятсот дві особи складали українці, тридцять п'ять тисяч чотириста дев'ять осіб – росіяни. Далі за чисельністю посідали білоруси дев'ятсот шістдесят шість осіб, євреї триста двадцять сім осіб, німці двісті п'ятдесят шість, вірмени двісті двадцять два, поляки сто вісімдесят три, ну і далі болгари, татари, молдавани, азербайджанці, грузини, узбеки, греки та інші національності.
На засіданні громадської ради обговорили, як поєднати всі активні національні товариства.
Тут були присутні гості з Дніпропетровська, зокрема керівник обласного об'єднання «Єдність» Олексій Ласько, який розказав про дане товариство та його головну мету – створення гармонії серед людей різної національності, що проживають на одній території. Олексій Ласько закликав всіх об'єднуватись.
Главное на сегодняшний день у нас приоритеты – это выстроить систему контактов с профильными службами и управлениями и объединить национально-культурные общества в городах и районах Днепропетровской области. Если мы будем объединяться, то вместе мы можем многое сделать как для нас с вами на территории Украины, так и для наших детей.
Резолюцією засідання громадської ради стало рішення запропонувати керівникам міських національних культурних товариств створити місцеву філію Дніпропетровського національно-культурного об'єднання «Єдність» та налагодити тісну взаємодію міських та обласних товариств. Сучасні інформаційні технології не тільки полегшують людям життя, але й стаються в нагоді шахраям. В Нікополі, як і по всій Україні, продовжуються випадки телефонних та інтернет-шахрайств. Статистика розкриття подібних злочинів, на жаль, невтішна. Соціальні мережі, які допомагають людям спілкуватися зі своїми друзями чи однокласниками, ділитись інформацією чи дізнаватись новини, стають в нагоді і шахраям. Будь-які дані, як то номер телефону, інформація про рідних та близьких, що ви розміщуєте на віртуальних сторінках, можуть обернутись проти вас. З соціальних мереж шахраї можуть дізнатись дуже багато про свою потенційну жертву. А далі по вже всім знайомій схемі. Телефонний дзвінок та розповідь про те, що ваш рідний потрапив до в'язниці і щоб визволити його, необхідні гроші. В подібних випадках в першу чергу слід дзвонити в міліцію, адже якщо ви відправите шахраям гроші, повернути їх буде доволі складно. За міліцейською статистикою, подібні злочини частіше за все скоюють люди, що знаходяться у в'язниці в інших регіонах України. Дізнатись, хто конкретно шахрай, вкрай важко.
Інший вид шахрайства, що набув популярності через інтернет-магазини продажу речей. Шахраї обіцяють перерахувати на банківську карту гроші за товар. Для цього просять підійти до банкомату, далі диктують якісь цифри. Після цього ані обіцяних грошей, ані взагалі будь-яких заощаджень на картці жертви. Повернути гроші майже неможливо. Загалом по Нікополю за останнє півріччя зафіксовано п'ятдесят дев'ять заяв стосовно телефонних та інтернет-шахрайств. По Україні та по області подібні злочини стаються майже щодня, тож будьте обачні. Чергова культурна подія в місті. Відкрилась перша персональна виставка фотографа Сергія Толочко. Фотографія – спосіб життя. Враження від експозиції та поради від майстра для фотографів-початківців. Далі в сюжеті. Фотографія – спосіб життя. Так називається перша персональна виставка фотографа Сергія Талочко. Це і його девіз по життю. Вперше митець взяв камеру до рук у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Потім було навчання в інституті на факультеті банківської справи, робота токарем, заробітки в Москві та на півночі. Та любов до фотомистецтва перемогла. І з дві тисячі шостого року Сергій Талочко взявся за фотографію професійно. І з тих пір він працює фотографом сім днів на тиждень по п'ятнадцять-сімнадцять годин на добу. І зізнається, такий щільний графік аж ніяк не набридає, адже займаєшся тим, що подобається. Сергій залюбки поділився порадою з фотографами-початківцями. На його думку, найголовніше – любити та не боятись фотографувати. Сергій Талочко пам'ятає свого першого вчителя, керівника фотогуртка Валерія Свєшнікова. Саме від нього він дізнався ази фотомистецтва. Далі була самоосвіта, вивчення літератури. Тепер Сергій Талочко і сам вчить початківців мистецтву фотографії.
Подобається працювати з Сергієм і його моделям, адже майстер може легко відгадати настрій моделі та передати його на фотографії. Відвідувачі виставки задоволені. Кожна робота – це невеличка, але цікава історія. Виставка Сергія Талочко «Фотографія. Спосіб життя» триватиме в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі до п'ятнадцятого листопада. Запрошуються всі бажаючі. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, чотирнадцятого жовтня, вночі плюс дванадцять, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят три відсотки, ясно. У середу п'ятнадцятого жовтня вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят вісім відсотків, ясно.
У четвер, шістнадцятого жовтня, температура вночі плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, хмарно, можливий дощ. У п'ятницю сімнадцятого жовтня температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто два відсотки, хмарно, дощ. У суботу вісімнадцятого жовтня вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс одинадцять, плюс дванадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят шість відсотків, хмарно з проясненнями. У неділю дев'ятнадцятого жовтня вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс п'ять, плюс шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят один відсоток, хмарно з проясненнями.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.